А, вони просто ту кулю кидають.
Тьома.
А, ну, диви, одного вбило. Він не встиг відбити, та?
Так, я тобі сказав, відбивати то щит, а один
Добре. Дивись, капець там валет.
Блок. Щит.
на мене.
Тут треба, коротше, вижити, та? Я тікаю від неї.
Ага, я на.
А воно взагалі не червоне. Воно якесь біле.
Ну, в мене те.
О, дивись.
Як мене так вбили? Режим Хеллоуін. Так, де м'яч? Одного вже завалили.
Тато, а не тікай від чого.
А чо?
Не будь коли.
Є, завалили одного.
Бо не може.
На тебе.
На. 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 Йой-йой-йой. Когось завалили.
До тебе. До тебе.
П'ятеро, п'ятеро. Йой, валет. Де геть? Хто це таку кулю в мене кинув?
Але це кинув.
Ми троє були. Ледве відбив. Капець гад. Він мене так валив.
Я пес.
Хто це мене завалив?
Він.
Я ще навіть завалив. Так, четверо.
Ліпше стій на місці, щоб легше відбивати.
Четверо. Там пуляють. Троє. Двоє! Суперфінал! Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо Давайте, погнали? Починається гра.
Давай погнали.
Так, чекай.
Якщо ти червоний, Тьома, диви.
На мене.
О, а де куля? Бачу, бачу, куля літає.
Я вбив.
А до кого вона летить?
Якщо на тебе.
Ху, відбив. Дивись, капець там валет.
Я відбив. На мене.
Тут треба, коротше, вижити, та? Я тікаю від неї.
Ага.
А воно взагалі не червоне. Воно якесь біле.
Ну, в мене таке.
<gasps> Як мене так вбили?
Ти можеш споглядати, нажати кнопку.
Сила, я програв.
Я вбив.
Monkey Man.
Можеш нажати споглядати.
А Q, типа, можеш, типа, захищатися, блокувати і ще що можеш робити?
Як тобі?
Monkey Man, давай, Monkey Man, граєш? А ну, хто ще? Віталік, ти ще живий?
Я тільки що здох.
А ти, Тьома?
Ти можеш нажати споглядати кнопку.
Живий.
А де Тьома?
Там боюся.
Нажми споглядати нажми.
Зараз, зараз, чекай, я Тьому найду. А вот Тьома. Стоїть.
А.
Мене.
Ні.
Де на нього летить? Повезло. Скільки їх ще? Ого, то їх тут ще багато. Зараз, зараз, я просто не знав, що робити, от зараз. Зараз буде капець.
Але вона швидкіше.
Кожен раз швидко літає?
Ну, бо подивись.
Диви, як вони б'ють, та як теніс грають. Бім, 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 бім. О, диви, завалили того. Диви, куди куля летить. Бий!
Є.
Вбило тебе? А чого ти не бив?
Ну бо свет, тако у мене був пацан. А я не видів.
Але куля помало летіла, треба було бігти на кулю.
Треба тікати.
І тебе її вдарив швидко. Дивись.
Я так відкриваю кейс.
Вони капець тут професіонали так грають швидко.
Вот.
Скільки їх ще є? Троє? Четверо. Один на ворота виліз. А во я там зверху чекаю. А як той на ворота виліз туди? То можеш швидко скакати чи що? Ого, зараз буде серйозний раунд.
Манкімен написав, давайте да. Да.
Дорс? Ні, ні, Дорс на другий тиждень. Дивись. Все, один на один.
Вони всі, в них швидко заряджаються, щоб відбивати.
Але дивись, вони професіонали капець. Я навіть не видів, хто там виграв. Все, погнали! Ого, я зараз точно виграю.
Ні, тут матч не че. Я десь один раз виграв, чи два.
Все.
А я перший раз, коли я грав, я файно.
А що це? Дві команди? Та може було вибрати якийсь режим, дві команди.
Дві Синя, а
То червоний і синій.
Ху, о, дивись, режим Хеллоуін. Так, де м'яч? Одного вже завалили.
Так, головне тікай від челів.
А чо?
Не буду коло них просто.
Бо вони можуть вдарити?
Так, синій.
Все, я буду тут обережно. Там якесь дерево виросло.
А я на дерево.
коло мене.
Де, це до кого полетіло? Так, я поки що тут, поки що до мене не летить.
Ти будь наготові, не бігай.
Я на готові.
Бо якщо ти
Я чекаю і дивлюся лише на м'яч.
є.
Тихо.
Не
Бачу м'яч, той відбив.
Ти Тьома.
Йой, чуть мене не вдарили. Де м'яч? Є, бачу.
Я коло Тьоми стою.
Ху, відбив. Я вбив ще й когось. Макара. Диви, який валет тому.
В них швидка перезарядка, бо вони довго грають.
Та бо повезло їм, чуєш, швидка перезарядка, бо в мене нема.
Бо вони довго грають. Вони довго грають.
Є, завалили одного.
На тебе.
На. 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 Йой-йой-йой. А скільки там лишилось? Там дуже мало лишилося. Яй-яй-яй. Оце не повезло.
Та Тьома! Ми з тобою вб'ємо. Ми з Тьомою б'ємо.
А, ти з Тьомом ще там?
Ми б'ємо з ним.
Тьома тут, бачу.
Я вбив Віталій.
На Тьому летить м'яч. Яй, Тьома, як ти не вдарив?
Я забув.
Один, два. Їх двоє лишилось. Ну я вже майже дійшов був до фіналу. Ці зараз тут хто програє. А то може швидко ще бігати тут?
А я третій був ігрок.
Дивись. Вони два профі. Є!
Та так я, Віталій, я був третій,
Я щось не столик.
Диви, я сальтуху вмію робити.
і бо мені 70 дали.
А що означає це посередині? А ну давайте нажмемо. Дві команди.
Ні, я не буду нажимати.
То я нажав.
Є, дві команди.
То червона і синя. Яка команда виживе?
Ми виживемо 100%. Ми в які? Я синий.
Я червоний.
Синя. Я синя.
Я червоний.
Так.
Ми двоє так.
Ого, дуже багато народу. Одного завалили.
Я вбив.
То ти, Тьома?
Угу, завив.
Нічого собі ти професіонал.
Я у червоній команді.
Ще одного завалили.
А я в синій.
Я в синій.
А я у червоній.
Так, що, хто? Коротше, я далеко не відбігаю.
Ми на одне одного не можемо. Я б'ємо тебе. Де ти?
Там літає. В мене ще ніхто не кидав поки що тут.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я собі з краю, мене ніхто не чіпає. Так, давай, давай, сюди м'яч. Диви, навіть не лети до мене. Пару чоловік лишилось, Віталік, ми зараз виграємо.
На то.
Воу.
Це капець.
Я один проти них.
Мене не встигло зарядитися.
Я проти них всіх.
А ну я подивлюсь, як ти там. Ти один проти всіх, давай, відбивай. Ай, не повезло нам.
Я вбив Віталіка.
Нічого, ми зараз реванш візьмемо.
Віталік, то що я файніше граю, чим ти? Я Віталік надійшов.
Дивись, Тьома, зараз будеш вийти, я буду файніше грати, ніж ти.
Ага.
Дивись, я зараз так чікну, що.
Я тебе чекаю.
Подивишся. Я профі зараз буду.
Я на тебе зараз нападу.
Я вже сі навчив аж. Дивись, все. Хто в мене стрілив зразу? Я ще навіть не знав, що я вже знизу. А ну я в списку є, мене нема. Мене нема ні в одному списку.
Я тебе доставлю.
А то, певно, список цей, хто найгірше грає.
Ага.
Я в другому списку. Диви, живих 7, грають 12. Це капець. Ну як так я програв?
Ось я б'ється.
Дуелік, йой, це що таке? Я мушу зараз виграти. От зараз.
Можеш бити.
Тьома б'ється, а ну подивись.
Ні, він один.
Віталік на бочці стоїть. Тьому м'яч летить. Відбив.
Вот он.
Юй, диви, в Тьоми заруба. Бов, бов. Бов, капець заруба серйозно. Йой, а м'яч так швидко летить. Дивись. Ого, я ще такого не видів. Давай, давай. А що таке?
Блін. Я зайшов там.
Яй, Тьома.
Але файно бився, тебе напевно.
Та заруба була капець велика. Віталік, вони тебе вроді не видять.
Ні, м'яч мене не вбив. О, то ти вбив мене.
Якраз ти завжди в фіналі.
Я...
Ну, я кидаю в тебе спеціально.
А ну що ви подишки?
Ай!
Бесік, два.
Вони спеціально таке зробили. О, все, зараз заруба. Єс. Тепер дивіться, я зараз буду.
О, 17.
Все.
Так, нічого не нажимай.
Давай дві команди знову.
Ні.
Чи просто? Або дві. Дві, дві.
Я нічого не.
Ану, буде дві.
Ні, одна на одну сторону.
Три, два, один, погнали. Все, я готовий.
На край ставай.
До заруби. Так, головне дивіться, щоб м'яч в мене не летів. І попробуйте в мене кинути якийсь м'яч.
Я коло тебе.
Почекайте, бо я маю виграти.
О, може коло Тьоми стане?
Тихо, що там з м'ячем?
О, ні, його заморозив.
М'яч застряг був. М'яч?
Я. Є така те.
А, то в мене швидкість є навіть.
Ну,
Я навіть не знав, я ніколи її не використовував. М'яч летить. Відбив. Головне, аби в мене ніхто не пуляв. О!
Віталіку.
Ви когось завалили там.
Та я вбив.
Так, ще поки що багато народу.
А мене знов.
Мене не пуляйте, не пуляйте в мене! Туди десь пульнули. М'яч собі літає. Раз, два. Пару чоловік лишилось. Я завжди в фіналі.
Я вбив.
Молодець. 5 чоловік. Є, ще одного завалили.
Тьому.
Ого.
І знов Тьому. Вбив.
У мене ніхто не пуляє, вообще. Я собі спокійно стою. М'яч же швидко літає.
На мене все.
Та головне, що мене не чіпають. Я вообще собі стою тут. М'яч застряг. Ого!
Блін.
То хто такий? Ти видів, як він пульнув?
Коли він заморожується, то він швидко.
Диви, диви. Вони мене не видять?
Ні, м'яч просто не летить.
Оце класно. О!
І
Ах ти гад! То хто такий?
я.
Тьома, нащо ти в мене стрілив?
Зато він рандомно летить. Я зараз вийду і зайду.
Я-я-я! Я вже третій був, майже, майже у фінал дійшов. Це капець. Оце було.
Тьома майже топ-1.
Тьома майже виграв чи ні? Тьом, ти виграв?
А подивись, скільки грошей дав.
Я-я-яй.
Так, я. Є, я можу вже підстрибувати. Посилено.
А я не міг підстрибувати?
Ти швидкість, я купив собі за 1000.
Па-па-па. Лайкнеш відео, давай лайкай, лайкай відео. Сахарок. Все. Я серйозно налаштований. Так, скільки у нас тут є? Десь 12.
Топ. Блін, я не до вас зайшов.
Одного завалили. Ти не до нас? А як то так?
Я вийшов і не
О, тут одного завалили. Так, все. Протриматись до топ-5. Я тримаюсь.
А може, я тебе вб'ю?
до топ-3.
Я поки що тримаюся.
Топ-3 і тобі купа грошей. О, ти кейсик можеш відкрити.
Але я вже був в топ-3.
Ти можеш відкрити кейс.
Мене якраз Тьома завалив, то я був третій. Так,
І
А я теж.
заруба, заруба.
тобі дали гроші. І ти можеш відкрити.
Мене ще ніхто не пуляє.
Я.
Тьома, ну не пуляй в мене.
Та то рандомно летить.
Капець, я ледве відбив.
І я.
Йо! Є! Я ще навіть завалив.
Ти ліпше стій на місці, щоб легше стрибати.
Так, четверо. Четверо.
Чуєш?
Там пуляються. Троє. Двоє!
Мене вбили.
Суперфінал! Є! Уху! Я чемпіон! Оце? Уху! Я, диви, я сальтуху яку роблю.
Відкрий кейсик.
Чемпіон, де кейс? Який?
Відкривай, во. Ні, ні, во.
Що робити? Тут що робити?
То ти купа кейсів можеш.
Так, відкрив кейс. А тут що й буде? Скін?
Так.
А вот. Так.
А, такий собі скін. Так, що вже заруба?
Так.
Так, я чемпіон, мені треба дуже файно грати.
Чому Ми швидко б'є.
Так.
О, ні, пішли.
Я як два рази чемпіоном стану. Більше ніхто зі мною грати не схоче.
Показати, який ми суперстрибок.
Оп, сальтуха, оп, сальтуха. Де ви всі?
Показати суперстрибок.
Дивись, завалили всіх.
Во, подиви, який я суперстрибок.
Бачу, бачу.
Показати.
Та чекай, бо я тікаю. Я не маю коли дивитися.
Во, диви, як я пригаю.
Нате, не пуляйте в мене. Є-ха, яй-яй-яй. Сахарок, вибачай. Перейменуйся на цукор і туди не будуть вибивати. Так.
Во, диви.
Бачу. Ой-ой-ой, це підлетів. А як я тебе завалити можу? На.
Ей, як я вийшов.
Так. Юх! Оце я пуля. Ще одного завалив! Та що ти, професіонал. Просто професіонал. Віталік, тебе пульнули, ти в мене. Я відбив.
Тьома. Я.
Оце Зарубенко.
Тьома. Я. Тьома.
Так, скільки тут народу? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще багато.
Я пацана вбив. Віталій.
Тихо, тихо, я далеко. Головне, аби в мене ніхто не пуляв. Опа, в мене летить.
Я вбив.
На, я відбив туди.
У Тьому.
Четверо нас. Тьома, ти ще живий?
Та з Тьомою.
Яй-яй-яй, нас троє.
Я з Тьомою б'ю.
Та ти завалив оцего. Оце заруба.
Це Тьома, да.
Мене вбив.
Троє, топ-3, все. Але це клав, ми троє були.
А від Тьоми здох.
Ледве відбив. Капець гад. Він мене так валив.
Я вбив.
Хто це мене завалив?
Він. Я пацана.
Яй! Але я топ-3.
Пацан, пацан.
Так, я ящик відкриваю.
Та ти ще один зможеш ящик.
Добре, чекай, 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 чекай. І патик якийсь. Що це за патик? Ай.
Я здох. І ще один ти можеш, ти розбіг.
Та потім відкрию. Так, мені ще один раз мені треба стати чемпіоном. Може, дві команди?
А я здох. Ні, не хочу твою команду.
Або класичний, це кожен сам за себе, так?
Угу.
Ого! Все. Зараз буде супер зарубинко.
Я попитаюсь. Зразу на мене.
Тун-тун-тун-турурун, тун-тун-турурун, тун-тун. Добре, що на мене. Так, я готовий. Хто?
Я вбив.
Скільки тут? Тут десь 15 чоловік бігає. Дуже багато. Так, мені треба обережно сидіти десь тут з краю.
І будуть мішати. Блін, я получив.
Ого, то що таке там за куля? Током когось вдарило. Нічого собі, тут такі суперсили мають.
О, я свою.
Так, лиш мене не пуляйте.
Бо в мене скакати суперсила.
У мене немає ніякої суперсили. У мене суперсила брати топ-1.
Ні, в тебе суперсила швидко.
Оу! Фу, відбив. Ей, ти дід гет!
На мене постійно.
На мене вже 3 рази стріляли. Так, то вже небагато залишилось. Вже менше, ніж 10.
Давайте, я чекаю, хто? Ой-ой, це зараз сильно пульне. Йой-йой, завалила.
Мене.
Та бо куля дуже швидко летіла.
Я за тобою.
То в неї якась суперсила там є. Так, в мене летить, ходи, ходи. Хопс! Хто ще? Давайте. Хто хоче, на мене.
А чого ти не стоїш на місці? На місці легше.
На, та бо я хочу бігати. А чо, а може наоборот, щоб в мене не попали, я собі бігаю.
Коли ти стоїш на місці, ти маєш.
На. Відбив. Скільки у нас є? Оце ледве мені повезло. Два рази. Чуєш ти, ти йди геть. Фу. <gasps> А як та куля повернула швидко? Ви виділи?
О, кейс.
Просто тако, швидкий поворот і все.
Я відкриваю кейс.
Ого, все, зараз буде суперфінал.
Так можеш.
Так, я собі відкрию кейс. Навіть два. І зараз суперфінал. Я беру топ-1. Хопа!
Ти можеш його взяти.
А ну ще. А де його брати?
Тут його брати. Я боюся.
Навіть.
Навички скін. Да, я хочу подивитися, як я б'ю.
Так.
Навички скін.
Скіни.
Я вбив.
Де?
Мене вбив.
Вибухи, мечі. Оце мій? Обладнати.
Все. А я, Віталік, а я
Хо-хо!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, то хто там? А, є, хтось виграв.
Вот ти можеш тут купувати собі.
Все. Зараз буде суперфінал. Остання катка.
Або я деревом буду бити.
Я натренувався, я готовий. Деревом? А в мене теж є дерево, але я взяв кавун.
О, во.
Я зараз кавуном буду.
Подиви на цьому дерево.
Так, 3, 2, 1.
У мене сраки листя.
Погнали! Уху!
Я то.
Я готовий. Так. Нас дуже багато, 20 чоловік.
Я вбив.
Головне не програти.
А головне не придіти.
Так. Так, тихо, тихо, не пуляй.
А, коло мене.
Тихо, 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 тихо. Коротше, я тікаю зовсім в другу сторону від м'яча.
Вот я.
Щоб він до мене навіть не летів. О!
Я відбив дерево.
Капець там пуляють. Я десь сюди забіг, вообще з краю стою. В тінь собі сховався і мене ніхто не виде. Собі сижу тут.
Де ти тінь?
Лай, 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 лай.
А вот, то ти коло мене.
Але там заруба. Чекай, бо в тебе буду стріляти, в мене залетить.
Що? А ти можеш втекти.
Та можу, але все одно небезпечно. Диви, тісто. Видиш?
Ай.
Чуть в мене не залетіло. Так. О, в мене летить! На! Заберіть геть той м'яч. Мене навіть не думайте стріляти. Так, скільки є? Раз, два, три, чотири, п'ять. Шестеро вроді. Або семеро. Давай, давай, я тут, а хто?
Я відбив дерево.
На, ти в мене Тьому відбив.
Деревом відбив. Ти дерево.
Йой-йой-йой. А кавун файно валив.
Я ти?
О!
Та йдіть геть! Хто це такий? Якийсь гралі взяв і в мене завалив.
А ну подивись за Тьому, подиви на дерево.
Добре. Це не чесно, зараз буде ще один дубль.
Подиви на його дерево.
Де Тьома? Тьома з якимось, ну, деревом. Ще якісь корчі ззаду має.
О, я собі теж якийсь скин.
Диви, яка там заруба. Тьома собі тут стоїть. Тут збоку ще один стоїть. Четверо. Що ти, Тьома, думаєш, що виграєш зараз?
Ну, давай кіс.
Ні, п'ятеро, п'ятеро. О, вже тепер четверо, одного завалили.
Я взяв кіс.
Тьому летить м'яч. Тьома, бев! Я якимось корчом відбив. Ще раз летить. Тьома поки підніме руку. Бов! Бов! Ой-ой, заруба. А там ще один є. А чо він не м'яч не летить? Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Яй! Так, один на один вроді. Все, тут зараз заруба буде.
Тьома, а як ти швидко м'яч відбивав?
Все. Все.
Ти що, більше грав?
Так, чекайте, я скін візьму. Супермеч. Все. Але я тепер виграю.
Подиви на мій.
А то я чую, ти кавуном. Та ясно, що кавуном я програю.
У мене кістка.
А в мене дерево.
Все, хлопці, дивіться, як треба грати.
Подиви на кістку.
Де?
А в мене...
Ага.
А подивись на дерево.
Тьома, дивись, я зараз виграю.
А як ти дерево?
Ого!
У
Ти на тебе
Оцеї траси ще не було.
мене випало дерево.
Класа без нічого.
25 чоловік тут десь. Але м'ячі літають. А впасти можеш туди ззаду?
Ні.
Добре, що не можеш, бо я би вже впав. Перил нема.
Де ти?
Так, це хто така Арго якась? Я буду тако оббігати, собі тікати.
А, вот ти.
Це хто? Ксеня! Її завалили. Ксеня, Ксеня. Вау! Ледве відбив.
Ох, я думав, ти на мене відбив.
Яй-яй-яй. Та я просто відбивав вперед, я навіть не бачив, кого відбиваю. Так, все, я бігаю навколо.
Я так.
Лиш би сюди не пульнули. А небагато залишилось, десь 10 чоловік. Йой, когось завалили.
Я вбив.
Ти Тьому завалив? Нічого собі.
А вот Тьома! Ідемо до нього.
Де Тьома?
Ідемо вперед, він там.
Чекай, чекай, бо тут м'ячі так літають.
Вон він.
8 чоловік, ми як троє будемо в фіналі.
Все, я коло Тьоми.
Це буде прекрасно. М'яч летить. Тихо. Ледве відбив.
Як?
Хтось попав в тебе?
В мене мовні, я її в нього.
Так. П'ятеро.
Я з татом.
Когось завалили.
П'ятеро, п'ятеро. Йой, валет! Де гет? Хто це таку кулю в мене кинув? Яй! Але я один раз вигравав. А ну, Тьома, ти там виграєш? Давай, Тьома, завали їх.
Давайте я відбив людей.
Троє, Тьома, ти мусиш завалити, давай за мене. Бо то остання катка, давай, за нас двох. Давай, бум! Добре. Дивись, вони валять, давай! А-а-а! Ну нічого, в топ-3 Тьома дійшов.
200 грошей.
А я топ-1 був взяв. Все. На цьому серія завершена. На другий раз пограємо ще якийсь другий режим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім пока!
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Яка сальтуха. Оце? Оце сальтуха. Оп, оп.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.